Раніше тут була кав'ярня «Груша», а зараз щось зовсім інше. Називається «Своє місце». «Своє місце» ми з Алусічкою вирішили спробувати смаколики, потрапити всередину. Ось так іще тут котик на тебе. Алусічка, ти мене вітаєш? <laughs> Відкриваєш двері? Так, що тут у нас? Така шикарна атмосфера, великий простір. Ось тут ось гарна стоїчка барна, можна тут постояти. Мені подобається, що там на веранді є ще столики. І оці миготіння, лампочки. Потім локація чудова на вході. Навіть ці квіти, що вони штучні, але ж вони так приваблюють. Кондиціонер. І якось так затишно, якось по-французьки реально. Правда, Лусечка? Незвичайне поєднання. Інсталяція на стіні, наче це ти вдома в себе, і книжні полички. Червоне дуже активує вкрапленнями, біле переважно. Така якась чистота в цьому всьому. Надихає квіточка у куточку. І що мені подобається, ця мозаїка. Алуся, це ж просто неперевершено. Мозаїка просто серед підлоги.
Біла стіна.
І біла стіна. О, те, що ми планували, що можна фільми продивлятися, да? Можна просто проєктор, якщо вони придбають, бо обіцяли, то можна ставити тут маленькі відеозали. Реально, ми ще з Юлею Сак поспілкуємося на цю тему, запропонуємо їй, тому що реально атмосфера кіношна. Що мені подобається, стеля. І отут на стінах так само розмальована інсталяція домашньої обстановки. Подушки начебто. І з цього боку поєднання з червоними такими металевими лампами просто на стіні. Отак, якщо здалеку подивитися, і там ще така стіна, яка розділяє території на зони. Ну просто неперевершено великий простір. Правда, Олечка? Ну що ми сьогодні смакуємо тут?
Що у нас тут тісто з грибами, какао в красивих келихах.
У нас так,
Бачиш, яка красива?
Так.
Бачиш, як красиво.
Скляні.
Ну і тірамісу вже, а як же ж?
Ну, як же ж?
Ну, а як же ж? Оставити дівчат без солодкого — це дуже жорстоко, тому сьогодні
Ні, сьогодні таке свято. До речі, День поезії. Будемо читати вірші.
празднуємо День поезії. Так,
Смачного.
смачного.
І оці малявки, ну це просто щось.